Терміново. РосЗМІ ширять інформацію, нібито війна Росії проти України завершиться першого жовтня. Що про це відомо? Тим часом у Москві почали шукати рішення щодо територій. Джерела українського ЗМІ оприлюднили деталі. Натомість диктатор Путін поговорив із Сі Цзіньпіном та Лукашенко. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. The Wall Street Journal, посилаючись на високопоставленого європейського дипломата та українського чиновника, повідомляє: диктатор Путін може запропонувати Трампу, щоб Росія офіційно взяла під контроль частину вже окупованих українських земель в обмін на виведення своїх окупаційних військ з інших районів України. Видання додає, що глава Білого дому може закликати союзників та Київ не відмовлятись від такої пропозиції. При цьому, за словами джерел, Київ та інші європейські уряди, ймовірно, відкинуть цей план. Тим часом очільник Кремля Путін провів розмови із главами Казахстану, Узбекистану, ПАР, Китаю, а також самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко. Згідно із даними прес-служби Кремля, діалоги відбулись сьомого та восьмого серпня. Зазначається, що диктатор розповів їм про перемовини із Вашингтоном. Reuters розповідає деталі розмови телефоном Сі Цзіньпіна з кремлівським ватажком Путіним. За даними медіа, очільник Китаю заявив, що Пекін продовжуватиме сприяти мирним переговорам. Натомість білоруський диктатор Олександр Лукашенко запропонував провести у Мінську тристоронню зустріч Путіна, Трампа та президента України Володимира Зеленського. У Москві, схоже, активно обговорюють тему перемовин. Ер Бе Ка Україна із посиланням на джерело зазначає, Кремль після діалогу диктатора Путіна із спецпосланцем Віткофом почав шукати рішення насамперед щодо територій. ЗМІ цитує своє джерело. Після зустрічі з Віткофом вони справді постали перед дилемою і шукають якесь рішення, насамперед щодо територіального питання, від яких територій вони можуть відмовитись, де поступитись. Російський Радбез після цієї зустрічі засідав шість годин, сьогодні ще п'ять годин. Тим часом Блумберг повідомляє, що Сполучені Штати Америки та Росія працюють над угодою про припинення вогню в Україні. За даними видання, згаданий документ нібито може фактично закріпити за Росією контроль над українським Кримом і частиною Донбасу. У матеріалі стверджується, що Київ начебто можуть змусити залишити райони Луганщини та Донеччини, які зараз утримують підрозділи Збройних сил України. Згідно з цим планом, який пов'язують із можливим самітом президента Америки Дональда Трампа та російського диктатора Путіна, бойові дії на південних напрямках мають бути заморожені. Водночас низка ключових питань, серед яких контроль над Запорізькою атомною електростанцією, залишатиметься відкритою. Ну і на сам кінець, російські так звані ЗМІ восьмого серпня поширюють інформацію, нібито першого жовтня війна, яку Росія розпочала проти України, закінчиться. Мовляв, рішення вже могли узгодити. Ворожі джерела заявляють, що після зустрічі Трампа і диктатора Путіна буде проголошено повітряне перемир'я на п'ятдесят днів. Протягом цього часу начебто будуть уточнювати деталі для повного перемир'я, а потім оголосять його. Варто наголосити, що підтвердження такої інформації немає, а довіряти російським ресурсам не варто.
Останнім часом у ЗМІ з'являється все більше матеріалів щодо переговорів про кінець війни. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прямо застеріг. Ще раз скажу, інформація про різні плани і домовленості з умовами, яка з'являється в різних медіа, це вигадки. Жодне медіа не володіє ніякими планами, бо йде зовсім інший процес. Менше рефлексуйте, написав він. Друзі, а що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.